Це мій Кеша, він любить кусатися. Він піднімає мені настрій, коли співає, полюбляє дивитись в дзеркало і гризе все зелене.
Вона волнується, да?
Вона боїться.
А вона вміє співати? А як вона співає?
Да.
Ай, хороша, як її звати?
Цяця.
Цяця. Це дівчинка.
Це мої домашні улюбленці. Кеша зелений, а Снежа біла. Я їх кожен день кормлю. Папа їх випускає і в клітку запускає. І вони цвірінькають.
Я, я найліпший читач сільської бібліотеки. За півтора роки я прочитав триста чотири книжки. Ось мої формуляри. І ще я хочу сказати, що я виграв конкурс у бібліотеці «Найліпший читач року».
Ми представляємо овочеву композицію Українка Марійка. Марійка. Давай, держи. Держи, держи, держи. Так. Нехай. Так. Це у нас пішов кабачок. Далі у нас буде баклажан. Так. А з баклажана з матрійки у нас з'являється матрійка морквинка. Держи, доця, держи. Держи. Що ми хочемо показати цією композицією? Ми хочемо показати цією композицією, що в нас дуже велика Україна і в ній проживає дуже багато різних людей і різних національностей. Так як ви можете побачити, що в нашій Україні проживають і індуси, і української національності, росіяни, також національності афроамериканців і національності китайців. Дякуємо за увагу!